Доброго дня! Ми з Дніпра. І з вами знову «Розтин влади». Темою сьогоднішнього випуску будуть такі собі креативні розробки від органів нашого місцевого самоврядування. Нагадаю, що зараз, згідно з законодавством, за наявність та стан укриттів для населення відповідають органи місцевого самоврядування. Минулого тижня ми тільки но встигли розповісти про майже тотальну відсутність бомбосховищ в Дніпрі та про їх стан, про стан поодиноких укриттів, як люди облаштовують їх власноруч. І ось дивним чином одразу всі ЗМІ міста, да-да, ті самі, що отримують бюджетні кошти, зверніть увагу на кількість цих проплачених статей. Понад 2400 таких статей почали розганяти черговий наратив. Наратив про якийсь собі ноу-хау, то новий продукт. Так ось, вони всі починають писати про диво дивне, спеціальну розробку провідних архітекторів, геніальний винахід, що врятує всіх. По-перше, незрозуміло, що тут креативно нового. Такі конструкції вже давно відомі та використовуються як колодязі або каналізаційні споруди. І вартість їх не захмарна. Ну ок, може зараз і це має якийсь сенс. Вартість круглого залізобетонного виробу. Реальна вартість. Ми знайшли подобну форму, знайшли інформацію щодо розробок та також знайшли інформацію подібних розробок по іншим містам. Наприклад, в Кам'янському є вже своя версія, такий собі залізобетонний дот, який попросторніше буде, хоча це також не новітня розробка. Такий самий вигляд мають, увага, залізобетонні конструкції погребів. Погребів або льохів. У Кам'янському вартість на них також не зрозуміла, але ж вони вже мають декілька інший вид, та не знаю, наскільки та скільки за такі укриття будуть продаватися громадськості Кам'янського, але давайте повернемось, як кажуть, до наших баранів, до місцевих. В детальному описі дніпровського такого винахіду значаться наступні показники.
За версією Дніпровської міської ради. Як значиться в рекламних статтях щодо дніпровської чудорозробки, всередині можуть розміщуватися до 4 осіб. Там є місце, щоб сісти і навіть лягти. Модуль важить 12 тонн, що дозволяє його доставляти неспеціалізованим транспортом. Має висоту 2,5 метри, загальну площу, увага, близько 3 квадратних метрів. ДОТ розробляли передусім для захисту військових на блокпостах, також для розміщення біля адміністративних та інфраструктурних будівель, мостів та стратегічних об'єктів. Утім, за словами архітекторів, такі укриття підійдуть також для захисту перехожих. У мене одразу виникає декілька питань. Дніпро що, готують до вуличних боїв? Друге. Безпекою кого у першу чергу переймається місцева влада? Охорони адмінбудівель? Ну і взагалі третє. Чому питання безпеки цивільних мешканців, а це близько 800 тисяч осіб нашого міста, знов замовчуються або стоїть на останньому місці? Але ж повернемося до технічних показників. За стандартними вимогами до захисних споруд такого типу на одну особу потрібно не менш 2 кубічних метрів або в проекції на площу 1,5 квадратних метри. Це офіційні вимоги ГОСТів та ДБНів. Так скільки осіб вміститься в цих бочечках? Дивіться ГОСТи та ДБНи. Там все є. Підрахуйте. Але щире здивування викликала заявлена вартість цих конструкцій. Хоча у всьому, що стосується закупівель Дніпровської міської ради, саме це, мабуть, вже не повинно дивувати. Тож, як зазначається, базова модель наразі коштує 197 тисяч гривень. ДОТ у повній комплектації з броньованими дверима та вікнами 237 тисяч. І, як вказується, бюджетним коштом вже закуплено 20 таких дотів. Зовсім не складно порахувати кількість вже витрачених бюджетних коштів. 20 помножимо на 197 тисяч – це 3 мільйони 940 тисяч гривень. Тобто майже 4 мільйона гривень вже витрачено. Для порівняння вартості пропоную подивитися, що та за скільки робить той же самий Ізраїль, громадянами якого так полюбляють ставати наші очільники.
По заявлениям создателей, бункер может выдержать попадание 155-миллиметрового снаряда. Не прямое, конечно, а в жилое помещение. При обрушении дома конструкция спасет людей от гибели. Складной бункер оснащен гидравлическими механизмами. Благодаря этому не нужно прикладывать больших физических усилий при его возведении. Бомбоубежище имеет встроенную фильтровентиляционную систему, создающую внутри помещения избыточное давление, предотвращающее попадание внутрь ядовитых газов. Также в бомбоубежище можно укрыться в случае пожара. Специально теплоизолирующее покрытие позволяет без вреда для здоровья находиться в нем до получаса при открытом пламени.
Бомбоубежище «Трансформер» не требует перепланировки квартиры, поэтому для установки какие-либо документы не нужно оформлять. Цена складного бомбоубежища около 12 тысяч долларов.
Цікава інформація. Ось 12 тисяч доларів. В гривнях це 480 тисяч гривень. Не дешево, але ж, мабуть, більш дієво. В нашому випадку не пропонують залізобетонне яйце, але ж якесь таке собі специфічне з петриківським розписом. Але ж яйце з петриківським розписом – це вже майже 300 тисяч гривень. Зазначу, що при бомбардуванні красота – це не та сила, що спасе світ або вас особисто. До речі, дніпряни взагалі-то не такі дурні, яких вважають місцеві очільники. Це доводять коментарі до цього рекламного посту мерії, а коментарі дуже красномовні. Цитую, ось що пишуть місцеві мешканці. Нужно спрашивать у Израиля, какие минусы, какие плюсы, как лучше сделать. Они с опытом в этом деле. Главное, чтобы этот дот не был использован как туалет. А так идея очень креативная. По всему городу, что ли, как это будет ужасно. А ключи від такого кожного у адміністрації міста. Не вижу в них никакого смысла. Пусть наши градоначальники своих детей туда поставят, в этот дот, на жаре, в пыли. Фу, противно, каменный век, эти ваши доты. А вы знаете, что этот дот вместимостью на целых 4 человека? И толку с него? Бетонная братская могила. Так що, дорогі дніпряни, підсумуємо отриману інформацію. Що нам знову намагаються продати в якості безпекових споруд? Чому закупівля цих 20 дотів немає в Прозоро? Це порушення постанови Кабміну 723. І головне, кому саме вигідно продавати ці споруди, бо ціни завищені в десятки разів. І це така цікава тема, що на рекламу та розгін її інформації цієї вже вкинуто шалені кошти. Кошти на висвітлення діяльності. Це понад 2400 статей. Тож, дорогі дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд та холодний розум. І сьогодні мова не тільки про гроші, це про безпеку та можливість зберегти своє життя. Ми, як завжди, надаємо вам факти. Висновки робіть самі.
Переможе.